Колишня гора Кокрін, яку тепер житомиряни знають як Охрімову, має свою історію.
Я думаю, що, скоріше всього, назва пішла від того, що якийсь шановний пан Охрім був одним із поселенців, який тут жив, і його ім'ям, його ім'я залишилось в пам'яті. І сусіди між собою казали, а куди йдеш? Та он до Охріма, на, на Охрімову гору.
Сьогодні на цьому місці розташована одна з найстаріших будівель Житомира – двісті тридцятишестирічна каплиця Святого Миколая. Зараз же побачити справжній витвір мистецтва у стилі бароко важко. Разом з протоієреєм Олегом Лучкою намагаємося відновити колишній вигляд храму.
Це є е, вівтарна частина храму, святая святих, та, де зберігалися святі тайни. Центральна частина храму, ми її називаємо храм вірних, е, де перебувають і вірні, і охрещені. Звичайно, що ну і е, ми можемо е, подивитися на цю сторону. Так, отже, тут у нас є хори, де хор стояв, співав. Звичайно, що притвор, де перебували люди оглашені, тобто не хрещені.
Руйнувань будівля почала зазнавати з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Передали товариству, товариству сліпих, і тут були і виробничі, як майстерня, цвяхи робили. Тут були клуб, навіть бібліотека, кінозал був, тут можна навіть побачити архітектурні деякі зміни.
За деякими переказами, найбільшої шкоди будівлі нанесло розлите у радянські часи трансформаторне масло. Його й досі можна побачити у підземній частині храму.
Тут повністю стіни просякнуті маслом, яке, на жаль, теж е, створює процес руйнування.
Зараз каплиця належить релігійній громаді Римо-католицької церкви. Та ще з дві тисячі вісімнадцятого року її хочуть передати греко-католикам. Ковід та війна – причини, які загальмували цей процес.
Це є великий спектр е, документів і дозвільних е, документів, договорів різного роду треба оформити. Якщо би нам дозволили законсервувати, щоб вона не руйнувалася, ця каплиця, та, тобто залатати отвори в даху і замурувати тимчасово ці вікна, яких немає, скажімо, і двері, щоб вандали не продовжували руйнувати, ми готові це зробити в найближчий, можна сказати, час.
Священик говорить, ще однією перешкодою є неможливість доступу людей та техніки до каплиці, адже ділянка навколо історичної пам'ятки не належить церкві.
Я бачу, як збережені пам'ятки архітектурні в багатьох містах Європи. Декуди задаю собі запитання, чому в нас в Україні немає такого цінування того здобутку, що наші прародичі залишили в наш, на нашій землі.
Охочі житомиряни можуть допомогти зберегти забуту каплицю.
Містяни можуть допомогти нам е, наповнити фонд відродження каплиці е, своїми фінансами, своєю працею, е, своєю допомогою, підказками.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.